Закони, більшість законів не мають прямої сили. До цих законів ще передбачається розробка певної кількості нормативно-правових актів. Наприклад, законом України врегульовано питання щодо статусу учасників АТО. І всі раділи, тому що хлопці до війни і мають мати певний статус. Після цього протягом 3 місяців Кабінет міністрів розробляв порядок надання статусу учасникам АТО. І от в цьому порядку прописано, що учасник АТО через місяць після повернення має право звернутися до командира військової частини і отримати від нього довідку. Після цього він має право звернутися до центру АТО і отримати довідку, що насправді його частина, де він проходив службу, знаходилася в зоні АТО. Після цього він з цими документами має право звернутися до комісії в обласній державній адміністрації.
Всього лише дві довідки.
Слухайте, краще б вони цього не робили, тому що не буде ні командира вже того, не буде ні тої частини. Тобто людина ніколи практично Не отримає.
Отримає.
Тому ситуація така, що на сьогоднішній день статус учасника АТО отримали 159 чоловік всього посмертно. От в чому проблема вся. Закон має пряму дію, тоді він виконується.